Друзі, було багато питань з приводу того, кому показані блокади або кому потрібна блокада. Отже, наш друг, так, наш пацієнт, наш муляж. У нас є ось така от, ну, дивіться, грижа, так. І нерв, ви бачите, ну, він може трошки зміщатися. Насправді він там навіть в організмі він трошки мобільний. От коли от у нас є така грижа, і нерв сильно не затиснутий, і болі не йдуть по всій нозі, аж до стопи, а десь зупиняється тут або переривається тут. Коли сила в нозі нормальна, в стопі сила нормальна, коли нема вираженого оніміння, коли нема порушення функції тазових органів, так, тоді можна робити блокаду, щоб зменшити біль. Ще раз пояснюю, блокада – це введення ліків між нервом і грижею. Ось так це робиться під спеціальним рентген-контролем. Ми вводимо сюди ліки, роз'єднуємо їх так, щоб нерв ось так близько до грижі не прилягав і міг вільно рухатися, і не було запалення. Тобто це протрузії, грижі невеликих розмірів, і коли по МРТ ми бачимо, що немає вираженого затиснення або вираженого компресії нерву. Або коли пацієнт нас відмовляється від операції і каже, що я далі буду займатися вправами, не дивлячись на те, що стопа оніміла і сила в стопі знижена. Так, є такі пацієнти, які категорично відмовляються від операції, але хочуть, щоб зменшився біль.